Боротьба, боротьба між Богом і між сатаною. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Підпишися, залишай коментар і будемо дружити. А, а поки ми поговоримо саме на цю тему. Яким же чином дехто не розуміє, так? Як же ведеться боротьба між сатаною і між Богом? А це все вигадки, це все казки, і Біблія взагалі а, в апріорі не може бути історичною книгою, так, правдивою книгою, тому що а, вона декілька разів переписувалася і не може бути, щоб в ній була правда. Але як ми бачимо, що все, що написано в Біблії, воно збулося, так, або збулося, або що? Або має збутися. І ті, хто приховують правду, навіть не так, ті, хто не хочуть, щоб ті інші люди читали Біблію, щоб навернулися, щоб мали вічне життя, спаслися, вони що роблять? Вони кажуть, що це нісенітниця, що це а, взагалі не може бути правдою, не читайте, є правила, певні правила церкви, дотримуйтеся тільки їх. А тобі ж вони заздрять, що ви можете, не дай Бог, спастися і мати вічне життя. Так? Ось, так ось, боротьба між сатаною і Богом, звідки вона взагалі взяла? Взагалі звідки це взялося? Так? Сатана звідки взявся? Він був ангелом. Де? Біблія пише нам, що він був ангелом, сяючим херувимом, так, на небі, а його зву, звуть Люцифер, і що? І він був диригентом хору. Тобто, уявляєте собі, яку він посаду займав, так? І пізніше в нього зародилася в серці якась заздрість, так, і ненависть до Творця, і він почав а, що робити? Підбурювати, так, якісь інтриги, можливо, вести, не знаю, а, на е, інших ангелів, так? Тобто ми знаємо, що Біблія пише, що третину ангелів, падших ангелів він звів, так? Тобто зараз вони падші ангели, звів із неба. Тобто вони були скинуті із неба. Тобто, грубо кажучи, сто процентів було, а тридцять він з собою забрав, так? Ось. А звідки зародилося в нього в серці ця заздрість, ненависть, зайняти престол м, Творця, нам невідомо. Так, <laughs> надіюся, цей секрет нам пізніше, як будемо на небі, так, нам цей секрет Господь розкаже, покаже, чому так сталося, тому що дехто також не розуміє, ну як це, а звідки, якщо там все було, не було нічого нечистого, так, як це так можливо, так? Ось, ну, це, скажімо так, таємниці Господа, так, це не наші таємниці. Ось, а, і зараз ведеться оця боротьба. А дехто каже, що це, ну, не вірить в сатану, не вірить в Бога, а то я вам хочу зараз віщаю до, саме до таких людей, які ось аля не вірять в Бога, так, і не вірять аля в сатану, а просто кажуть, я сам по собі, і а, мене просто не чіпайте, я, я ну, не вірю в ніяке там вічне життя, я просто живу тут, кайфую тут, і мені нічого не потрібно. Так ось хочу вас, скажімо так, розчарувати, так, тому що Тому що, якщо ви їдете, наприклад, по дорозі, і ви не знаєте правил дорожнього руху, так, то все одно, коли ви порушили щось, вам все одно випишуть, все рівно випишуть штраф, так, тікет. Незалежності, усвідомлюєш ти це, хочеш, не хочеш, віриш, не віриш, по барабану, так? Так само і тут, так само і тут. В Біблії пише так, що ви в Новому Завіті можете прочитати, але я декілька віршів все-таки прочитаю вам, так, в Марка, щоб ви достеменно розуміли, що не буде жодної душі, яка не буде знати про Біблію, про біблійні принципи, про е, Євангелію, так, про пророцтва, так, що було, що має статися, до чого готуватися, який вибір ти маєш зробити, так, що тебе чекає і так далі, що це не фейк, що ой, давайте будемо служити там Богу, або ой, давайте будемо служити по приколу сатані. Такого немає. Це не прикол, це а, боротьба не на життя, а на смерть. Так? Ось, ну, комусь на життя, комусь на смерть. Так? Тобто це не вигадки. Сатана, е, задача сатани а, в тому полягає, щоб переконати більшість душ, що це все фейк, що це нічого такого, так? Тобто живи як хочеш і все. Але, але на суді кожна душа буде нести відповідальність за свої вчинки. Тобто буде розгорнуті книги, та книга життя і книга смерті. І чим більше, наприклад, в тебе буде записано, що ти там робив по життю, так, наприклад, книгу життя, то це it's okay. Якщо в книгу смерті, відповідно, ти не потрапиш на небо і не будеш мати вічне життя, ти будеш спалений разом з сатаною і його прибічниками, так? Тобто не буде жодної такої людини, що скаже, а я не знав, або а я не знала. Такого не буде. Так ось, давайте все-таки прочитаємо ці слова. Євангеліє від Святого Марка, тринадцятий розділ, ознаки кінця світу, так? Розділ йде про ознаки кінця світу. Тобто ви можете з третього вірша почати або з першого, я почну, я почну, давайте з п'ятого. Ісус же почав промовляти до них: стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і зведуть багатьох. Як про війни почуєте ви і про воєнні чутки, не лякайтеся, бо статись належить тому. Та це ще не кінець, бо повстане народ на народ і царство на царство. Будуть землетруси місцями, буде голод. Це початок терпінь породільних. Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть і бичуватимуть вас у синагогах, і поведуть до правителів та до царів і ради мене, на свідчення їм. Але перше Євангеліє мусить бути народам усім проповідувана.
Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити. А що дане вам буде тієї години, те, то те говоріть, бо не ви промовляєте, але Дух Святий. І видасть на смерть брата, і брат батька дитину, і діти повстануть напроти батьків, і їх їм смерть заподіють. А за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Ось таким чином. Тобто не бійтеся, що а саме головне це що? Це душу вберегти, тому що оце оболочка земна, вона старіє з кожним... Ось в мене, до речі, зморшки появилися в Америці. <laughs> Так. Ось, з кожним разом воно все старіє, з кожним днем старіє. Нам буде оболочка дана зовсім інша, так, як в ангелів, а будемо на небі як ангели. Уявляєте собі? Ось написано також Марка дванадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Бо як із мертвих воскреснуть, то не будуть женитись, ані заміж виходити, але будуть немов ангели ті, що на небі. Уявляєте собі? Тобто отак. Будемо літати крізь стіни, туди-сюди. Одним словом, я думаю, ви зрозуміли, про що я говорила, так, що а, ми маємо зробити певний вибір. І дехто може сказати, ну як, так Бог такий жорстокий, так, сатана хоче переконати, що Бог жорстокий, він допускає війни, він допускає те, се і так далі, так, але це все а, робить не Бог, а сатана, так, тому що Бог хоче показати не тільки нам, так, в цій, а, в цій війні, боротьбі задіяні не тільки ми, задіяні ще і небесні істоти, які спостерігають, тому що а, вони думають, що сатана – це хороший ангел, так? Але Бог хоче показати, показати не силою знищити його, так, щоб і потім вони будуть служити Богові із-за страху, так, а із любов'ю вони мають служити Творцеві. І тому Бог придумав такий а, план, так, що, а, по-перше, як спасти людство, бо так, бо Бог полюбив світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне, так, Івана три шістнадцять. І показати також і небесним істотам, що і на що здатний сатана, так, дьявол. Тобто він оці всі розрухи робить, так, а звинувачує у всіх своїх, наприклад, рисах характеру, так, він перекладає на творця, що це творець такий. Не, насправді це не творець такий, так, ось. А, Отець чекає, поки Євангелія буде а, по всьому світові, щоб кожна душа зробила, врешті-решт, вибір. Ось, і тому дні, а, як написано в Біблії, що і тому дні вкоротяться, бо інакше би не спаслась жодна а, душа. Так? Тобто Бог скоротив дні, уявляєте собі? Ось, і також стосовно а, Чому Бог не приходить? Уже час, уже час, уже скільки всього твориться, вже скільки можна, так? І Перша і світова, і Друга світова, і третя. І зараз все, що відбувається, так, і в Україні, і по Європі, так? Тобто, де, де? Ось. І що хочу сказати, що написано також гарні слова, що не бариться Господь із обід, е, не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але довго терпить. Зараз я знайду це, де це записано, якщо не забула. Довго терпить, щоб кожна... Зараз, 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 секунду. Розкажіть мені щось, поки я шукаю. Знайшла. Друге Петра, це Новий Завіт, Друге Петра, третій розділ, дев'ятий вірш, дев'ятий, десятий. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені руй, руйнуть, руйнуть, а земля та діла, що на ній погорять. Ну і так далі, можете прочитати. Тобто, тобто, до кінця можете прочитати, дуже цікаві вірші, я їх прям всі підкреслила. Тобто можна сказати, що все сплановано, те, що ми чогось не розуміємо, так, а, ну, значить, мозок так не працює, так, ми бачимо лише декілька, ну, там, один там, чи декілька пазлів, а всю картину ми не можемо ось, ну, осягнути, так, зрозуміти, тому що наш мозок не працює на сто процентів. Тому треба довіритись Богові, так, і не слухати, тому що є куча таких філософів, які дуже гарно пояснюють цю книжку, да? І так можуть переконати іншу особу, що інша особа, наприклад, навіть думала там, чи думав піти в церкву, так, щось почати досліджувати Біблію, але перестає чи перестав, так, досліджувати, тому що його так переконав ця, цей, цей, е, ця особа якась, так, да? Ось, яка дуже філософствує стосовно Біблії, так, що та інша особа перестала взагалі цікавитися Біблією, церквою, бо це бізнес, бо це те все. До речі, до речі, нікого не слухайте. І що хочу ще сказати, ну, бізнес бізнесом, всюди є бізнес, наш світ, скажімо так, матеріалістичний, капіталістичний, без цього ніяк, так? Та, так все задумано, так? Ось, але хочу сказати, що, да, деякі люди дійсно роблять на цьому бізнес, але ви має, хто має Духа Святого, хто має оцю таку, я як сказати правильно, чуйка, так, тобто інтуїція, і Бог прям, ну, Духа Святого дає і викриває оці всякі такі штуки, так, що відчуваєш, що з людиною спілкуєшся, а вона не щира, вона не любить Ісуса, далеко не любить, вона ходить в церкву, там, чи він ходить в церкву, але він якийсь шпіон, там, чи казачок засланий, так, щоб а, всередині церкви зробити кашку, да? Ось, то есть, розумієте, і ці люди, вони відчувають таких людей. Розумієте? Але хочу вам сказати, що це не привід для того, щоб сказати, а, я не буду ходити в церкву, тому що там такі люди, ой-ой-ой. Так, тобто ви так не маєте говорити, тому що зараз Господь не розділяв ще кукіль і пшеницю, розумієте? Щоб не поранити пшеницю. Просто не звертайте на це уваги. Ви прийшли до Ісуса Христа. Якщо щось проповідник не так говорить, ви просто ігноруєте. Ви знаєте Біблію, ви знаєте, як правильно все записано. Читайте книгу, так, підкреслюйте віршики, вчіть на пам'ять, так, і все, і довіртеся Богу. А Бог з тими людьми розбереться, ви не переживайте. У мене на сьогодні все, трошки вийшло так на чотирнадцять хвилин, нічого. А задавайте свої питання, що ви про це думаєте, про боротьба проти сатани і Бога, так, сатани проти Бога. Ось, і до наступного тижня. Всім па-па.